Ей, виберуть ми чужі люди.
Рівне знову у скорботі. Сьогодні, п'ятого квітня, попрощалися з Мирославом Присяжнюком. Захисник народився у селі Городище, навчався у Рівненському ліцеї номер двадцять п'ять. Згодом здобув фах муляра-монтажника, працював охоронцем. У пам'яті знайомих залишився доброю людиною.
По характеру дуже добрий був, дуже добрий. Хлопчина і друг, це мого внука друг.
Мирослав ніколи не відмовляв у допомозі близьким, проте про війну нічого не розповідав, хотів їх вберегти.
По словам мами, він був добрий, розумний, допомагав їм. Їх було дитинство дуже, їх дуже рано тато помер, і вона їх виховувала сама. Ну так, щоб з поганої сторони про його нічого не можна сказати.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, одразу ж хотів стати на захист країни. Мобілізували ж чоловіка у липні дві тисячі двадцять третього року. Спершу служив на Харківському напрямку, згодом перевели на Донеччину.
Він зробив для нас усе. Він віддав своє життя, щоб жили ми. Він проявив найбільшу Господню любов, яка тільки можлива в цьому світі. Тобто Він віддав своє життя за нас із вами.
сорокарічний солдат Мирослав Присяжнюк загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання. Поховали чоловіка у рідному селі Городище. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.